На виконання календарного плану заходів міської програми з питань подолання дитячої безпритульності та бездоглядності на дві тисячі одинадцятий рік двадцять дев'ятого листопада було проведено міський учнівський брейн-ринг з правових питань. Участь у заході, організованому службою у справах дітей, відділом з гуманітарних питань та внутрішньої політики виконавчого комітету, узяли шість учнівських команд всіх загальноосвітніх шкіл та гімназій міста. Команди змагались у трьох раундах, кожен з яких мав по вісім питань. За підсумками гри, тобто кількості вірних відповідей, визначили переможців. Перше місце здобула команда загальноосвітньої школи номер один, капітан Бабік Володимир Васильович, учень одинадцятого Д класу. Друге місце отримала команда гімназії, капітан Кондратюк Олена Миколаївна, учениця одинадцятого Б класу. Третє місце завоювала команда загальноосвітнього навчального закладу номер п'ять, капітан Суліковський Юрій Сергійович, учень десятого Б класу. Команди-призери було відзначено грамотами та пам'ятними сувенірами, а три інші команди – подяками за участь у брейн-ринзі. Нагородження провели Анна Василівна Ільїна, начальник служби у справах дітей, та Віктор Михайлович Босик, начальник відділу з гуманітарних питань та внутрішньої політики.